В цій серії.
Літаючий кросівок, Форд з'їжджає без рампи, Раптор без ключів.
Коротше, вихідні ми приїхали на тусовку, сьогодні якесь там свято, День Незалежності в Мексиці, і вони святкують, придурки, це в Америці. Вон купа крутих тачок на вихлопах всі, там такі безпреділом, там резину палять, там жопа. Ну все як по-американськи, зараз йдемо, повтикаємо. Тачка десь в жопі стоїть. Мільйон людей. Всіх заняють, коротше. <laughs> Єбать тут там Мексів, блядь. Я вахую. А вони вже гонки зробили всі тут, блядь, 5 метрів. Ти що? Йдемо на середину. Такі здорові, блядь. Вони просто всі з прапорцями стоять, всі просто і сигналять. Бач, що твориться. Все горить, все палає. Опа, фейерверки, блядь. Бляха ж заглушила, пішли туди. Все горить, все палає. Та ти що? Короче, копи їх розганяють. Дві сторони пробку зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мільйон копів. Така чорна, бля, пушка гонка. Три. Пушки, гонки. Така тусня, що я охуєю, блядь. Де стільки мексів тих взялося? З бухлом, блядь, і похуй, погнала, блядь. Нарешті я приїхав на тусовку, де, блядь, всі дрифтують, блядь. Ура, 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 всі дубасять, всі бочком. Дощ падає, всі похуй. Бать, це дікуха! Що твориться? Так зараз когось зіб'ють, я це зазнімлю і буде чітко. Заглох і не може завестися тепер, а?
Опа, ще банда заїжджає, наскільки СРК, щоб зараз буде резина палила. Я голодний. Просто 300 тисяч людей, коротше. Всі дубасять. Єбать, єбало. З цієї сторони парковки теж двіжуха піздець. Вони всі біжать, коротше, звідти сюди. Копів нема, копи всі зайняті, вони там розганяють парад, і ми тут всі дубасимо, коротше. От, таких хтось запустив коптера, дивись. Оце суєта, копи всі, коротше, розганяють. Ті просто перекрили вулицю, блядь. І всі дубасимо, блядь. Зараз я покажу, блядь. Це Антюха пізда. Бачу всі оператори, блядь. Чувак умер, коротше. Мінус один мекс. Та похуй, блядь, знімаємо дріфт. Копи на базі. Як вони так швидко приїжджають? 5 минут, реально, я тільки сюди приїхав. Так, тип умер, похуй. Що там? А, то капця знайшли його. О, а, то. Живий, живий? А, це його друг. Короче, похуй. Так, давай, покрути бублики ще. Єбать, туса, блядь. Так, копи з тої сторони, копи з тої сторони. Короче, друга локація, це вже четверта якраз. Ну тут народу піздець просто дохуя. Просто всі, в Чикаго, походу.
Опа, десь петарда полетіла. Сьогодні вівторок, я на Copart пікаплю, забираю Експлорера. З Copart. Так, за нього скільки заплатили денег? 4700. Нормально. Ще одна бешка Мексів. Да, вихідні, коротше, прийшли максимально дико. <laughs> Все так, як я хотів. Дуже круто. І на 36 покатався, на всіх двіжухах побував, і подивився, побачив, як людей збивають. Оце тема. Все як в фільмах, все як в інтернеті, як то кажуть. Зараз заберу того Форда і летимо далі на загрузочку. Такий розвалений, коротше, Форд. Забираю такого битка. Колесо загубив він. Все повиривало. Угу. Нормально. Мотор вроді навіть цілий ще. Приїхав я на другий Copart забирати ще дві котлетки. Така фура приїхала. Я перший раз бачу таку тентовану фуру, коротше. Вона, походу, возить тачки теж. Кархолер, але він закритий. А ти як приколяс. І він, дебіл, взяв ще й закрив мене. Забираю два таких GMC чорних. Цей Escalade побитий без коліс. Зараз загрузимо їх. Коротше, а мене ще й за ту запаску я маю заплатити. От що я винен, що воно її відірвало, і все, 350 баксів попадос через ту запаску. Ніфіга собі, у нього так відкривається, як літак якийсь. Так, давай, лети, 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 лети. Я наблюдаю. Старий GMC. Я не знаю чого, але в Америці американські такі тачки GMC дорогі. За неї ще 6 штук завалили, вона стара. Той 19-го року так само заплатили, як за оцю. А, тут 52 тисячі миль, типу небагато взагалі. Фу. Стяками смердить. Якась убійственна машина. Ключі де? А, є ключі. Все, добре, нормально. Все, тримайся, і по дорозі не відлетить. <laughs> Ну ти що, там так стукнув він по ній. Мені цим піддон пробив. Дай, став. Як я чітко накерував. Щось тріщить. Все, подякував, нормально. Так, він мені посунув трейлер. <laughs> Пугнув, сука. Так, а тут вже чомусь інакше смердить. Та тачка 16-го року, ця 19-го. Коротше, падає дощ.
У мене, я так зрозумів, на педаль не реагує трейлер. От я торможу, в мене просто пікап як їхав, так і їде, але хоч вручну зжимаю, тобто трейлер тормозить. Так я їду без тормозів зараз на трейлері. Я не знаю, що сталося. Мені здається, може, щось коротнуло або ще щось. От починаю тормозити, тачка не стає, тільки тормозить. Навіть якщо чуть сильніше нажму, то почне просто класи заблокується. Я прямо поїду, але. Коротше, блядь, навіть не встиг виїхати з Чикаго, вже поламався трейлер знову. Ще прикол, у мене тепер ще й не працює engine brake. Ну, типу, там писали, що він мав би працювати, він не працює. Мені вдалося пофіксити тормоза на трейлері і АБС. Зараз я хоч їду з тормозами. Коротше, фордів в багажнику є ще куски, не хватає чого. Кусок диска ще, навіть колесо якесь ціле. <laughs> І диск який мощний. Зеркало сияє, а пластмаса десь ділась. Вроді було тут. Не знаю, не знаю.
Said fuck all the bullshit, I just want the millions, ayy, ayy.
Не розумію чому, але як кручу руль тако, а їх зносить вліво. Бачиш? Hello, guys. Не ігнорить, блядь. Hi, man. Fine. You have forklift? Small forklift? I don't know, this car, run on?
Yeah, yeah, it's good.
Engine work?
But I don't know you can roll it like this.
Угу. Зараз буде цирк, якщо ми будемо виїжджати ним своїм ходом. Це ж піздець. А, похуй, контент. З'їжджаємо своїм ходом, бо вони не мають форкліфта. <laughs> Вона ще й заводиться? Блядь, треба коптера підняти. О, що це він зробив? You need push. Окей. Turn right wheels, you know? Turn right. Okay. Чуть-чуть, блядь. <laughs> Сука, не їде, блядь. Наш буксує. Ніхера не їде. Ано. Все, виключу передачу. Ой-ой. Ой-ой-ой. Turn full, full, full wheels. Интересно, интересно. Коротше, ми причепили цеп, зараз будемо тягнути. Ці чуваки взагалі професіонали. Зараз якщо впаде, то буде дуже круто. Вони мали оцей маленький погрузчик, але вони сказали, що вони ним нічого не зроблять. Грінго, він каже до мене: "Грінго, грінго це друг". Yes. Окей, good, good. Ой, блядь, резинку мені обірвали. Good, good. Good, good. Оце професіонали. Але резинку мені обірвали, дивіться, блядь, там.
А це розвантажування професійне.
Ah, ahí está, espérate, espérate. Ya, espérate, espérate.
<laughs> Все впало, покотилося їм. Нормально. Блядь, мені фонарик вибили. Ого. Зараз, поки він там висить, візьму. Підгазую траком, зараз він впаде, блядь. <laughs> Кудись біжать, біжать. Окей, окей. <laughs> Cool. Good. Забираю, коротше, такі три тачки. GMC Acadia називається. Да, я перший раз тут, і тут ще була проблема заїхати на цю локацію. Дуже проблема. Там був якийсь тип, який їхав за мною. І він теж не міг знайти локацію. І я йому кажу, їдь за мною, я вже певно знаю, куди треба заїхати. І він побачив ще одного чувака, який стоїть. Ну, теж не знав, куди їхати, і став біля нього. А йому буквально не хватило метрів 20 за мною доїхати, щоб заїхати сюди. І він там і зупинився і стояв. Я проїхав через ворота, а його так і ще досі не буде. Тут дуже величезна парковка оцих нових каділаків. Прикольні такі, і під капотом місця повно. Вон там все в тих каділаках, GMC. Людей 300 мільярдів тут. От забираю таких 3 GMC. Раз, два і три. Акадія. Акадія, якось так називається. Будемо їхати в Міссурі. Вигружусь і може і на Чикаго, може і ні, подивимося, не знаю. Привіз я в Детройт GMC, коротше. Згружаю їх і їду по щось новеньке. Оця хрень мене нервує, оці GMC странні. Точніше, та програма мене нервує, поки я їх привожу.
I try to see the future. Yo, I'ma show you how real hip hop is. Yo, I'm Young Rain Man. Yo.
Приїхав я на таку компанію, забираю два оцих Форд, не Форда, два джепа. GMC здорові і Форд 150. Ця компанія займається, походу, тільки джипами, пікапами. Дуже великий джип, але вже не настільки здорові кольосика, взагалі він вже не настільки здоровий, як той, що був. Такий собі, коротше.
Competition, no contest. When I become the best, the greatest alive to ever do it. I do this till I die. Listen to the intermission, the second I speak.
Так, їду по третю пікапа. Зараз гляну, кого б вигружав першого. Приїхав я по третю тачку сюди, а її нема. Я сижу за півгодини торчу, поки диспетчер розбирається, я ходив, дзвонив ще раз. Коротше, не знаю, чи їм просто ліньки її шукати, чи що, ну. Тачки нема, сказали, все, пиздець. Ну, значить буду їхати з двома.
Ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. My niggas ain't on their own, so you know we gotta get that. Y'all niggas say she in your shop, but it
Приїхав на друге delivery, то все серйозно, тут шлагбауни, коротше. Да, таке, коротше, двіжуха, він дуже смішно говорить. Чекай, що то вони мене пускають, не пускають. Ворота відкрили, такий шлагбаум, що піднімається. Thank you, bro. Так, а де я маю ставати? Ага, коротше, це всю парковка теж Ford Bronco, GMC є. Все дуже серйозно. Тут піпець суєта, якщо чесно. Так багато людей, що я в шокі. Вон там купа того людей. Ага, він колеса міняє. Ага. Двіжуха як в Хмельницьку на базарі в 5 ранку. Ніч, тут всі приїхали на закупи. Ті Бронко такі внедорожники, але не добре сварити, що я знімаю. Вони, коротше, щось таке вискладуються в рядочок і начепили туди номера так на скотчі. А вони, походу, десь будуть їхати. Я думаю, що вони по місті будуть кататися. Ну, або десь просто переїжджають, але переїжджають вручну, а не цим, а не транспортировкою. Бляха-муха в око залетіла. Кудись от такі їдуть кататися, а куди? Ніби десь в поле. От я би так поїхав десь з ними. <laughs> Це прикольно виглядає. Всі так на бобіках, на бобіках. <laughs> Забирають таку громадину. Бронко. Я не знаю, він такими з цими фендерами під болото, не знаю. Дуже здоровий, дуже широкий. Я такий перший раз бачу. І тим більше такий перший раз везу. Ти, блистить. Ну це точно для болота зроблено. Опа, криша відкидається. Що це такі рамочки, да? Ого, який тут чек здоровий. Ford Performance. <laughs> Є BMW Performance. Not K? Серйозно, блядь? Вау, диви, як прикольно зроблено, типа болтики замість як фари. <laughs> Ford Performance, блядь, що за дікуха? Ford Performance, блядь. Де, блядь, ключі? Ага, це Раптор! Нахуя собі. Ой. Нічого собі, це Раптор. Може тому ключі щось приклеєно? Це виявляється. О, карбончик, Раптор. Ford Bronco Raptor. Ага. Оце тема. Раптор, оце тема. Оце махіна, десь строчечка даже є. Чик. Опа, сигнали. Підвісочка, вихлоп. Рульошка. Кнопочка є R. Кнопочка Раптор. Чик. Цікаво, що вона робить. Треба попробувати. Can you help me, please? My car missing key.
Missing key?
Yeah.
Is it a Raptor?
Raptor, yeah. Location A28.
A.
A28. Коротше, на Raptor цей ключі окремо стоять, щоб ніхто не катався, походу. На Raptor, певно, дуже потужні ключі. Cool. Thank you, man. Yeah.
Каже, what the fuck, motherfucker. Каже, блядь, вон дивись, ей, блядь. Коротше, це Рагулі, я сам знайшов ключ, бо він не міг знайти. Ви бачили, скільки в них там ключів? Ну, офігеть, коротше, контент. Вони всі тут, що тут чудять, мутять. Зараз раптора забираю, ну але. Та як, бляха, ну. Півгодини там він шукав ті коробочки, блядь, і так дивився, як на сирметрі, коротше. Я мусив сам туди, блядь, прийти, сам собі знайти, блядь. Мені похуй, він каже, нема ключа, не знаю, блядь. Нема, на наші тачки не забереш. Твою мать, блядь, не то нажав, курва. <laughs> Коротше, ладно, раз я вже знайшов ключі, то вже і сам покатаюсь. Опа. Раптор. Чи назис, да? Seatbelt? Окей, я пристібнувся. І що мене ще не рушили, воно вже хоче seatbelt. Баджа. <laughs> Баджа. <laughs> Вихлоп баджа. Кувет. Нормальний, спорт і баджа. Щось не... Ага, все нормал поставлено. Понятно. Спорт. Спорт вихлоп. Нічого собі звучить. А, transport mode. Не дає газувати, не дає летіти, ніхуя не дає. Ямки навіть не чути. На рапторі. На цьому рапторі можна заїжджати на трейлер навіть не без рамп. Хо-хо, прикольний звук. Як для фордіця. Ну от, що я возив бронку, то всі якісь кончені були. А цей раптор, це вже пушка гонка. Зараз буду думати, де його поставити. Чи він влізе мені, чи не влізе. Скільки тут кнопочок. Але цей кончений фордовський кольор, цей синій, мені взагалі не подобається, якщо чесно. Дуже дешманський. Ну, якщо мені здається, сильно роззагазувати, то буде попкорн, знаєш. Опа! Літак летить. Бронко огроменний. Зараз будемо грати конструктора, треба запхати його туди. Не вліз мені, коротше. Я вирішив перезагнати. Бо я вже прям бампер-бампер був. Колесо лишається ось тут. І чуть не вистачає заїхати. Зараз покажу цією громадиною вже заїхав в того форда повністю. Заїхав, ну там ще є проміжуточок, але типу, вже нема куди їхати і не влазить. Я зараз з цього розверну, поставлю задом, треба було зразу так було зробити. Я щось затупив. От, тепер мушу перезаганяти їх. Ну от чотенько, тут місце ще є. Так, нормально. Просто ці дві тачки окремо йдуть і та окремо. І ця. Чикс.
Красиво.
Living good, I've been living good, rolling through my hood, living free like a child should. Most the kids back home knew more about God like they should.
Коротше, дуже невесела фігня, у мене range 16 миль. Постав пустий бак, ні одна колонка, блядь, не працює. Це піпець. І що мені тепер робити? Шукаємо інакшу заправку. Я їду до наступної заправки, мені туди їхати 19, 18 вже миль, а range у мене 12. Може доїду, може ні. Подивимося. Надію, що доїду. Бо неприємна ситуація. Ура, заправка! Я просто кочусь. Йоба народ. Тут заправка теж не працює, прикинь. Це піздець. Я фігею, якщо чесно. Оце не фартуха. Да. От дебіли, блін. Дві заправки і дві не працюють. Добре, що в мене в каністрі 5 галонів, але що мені тих 5 галонів? Куди я на них доїду? Взяли все повиривали. Добре, що я мав 5 галонів. У мене ці ноги в солярі. Все в солярі. Бо це дуже важко було залити. Ще й каністра, блядь, тріснула. Поки їхала, а поки не відкрив кришку, то не текла. А тут відкрив кришку, почало все витікати. Я приїхав на наступну заправку. Одна колонка працює тільки. Оцей чувак мені сказав, бо я за ним буду стояти. Каже, права не працює, ця працює. Що за фігня з цими заправками? Зараз ще вони почнуть заправлятися, ще зараз та поламається. Я не заправлюся і знову буду з пустим баком. Це якась жопа в тому Індіану. Коротше, Раптор настільки потужний, у нього яка грубий захист. І той захист йде по всьому дніщу. Даже тут Раптор пише. І глушак даже захищений від всякого попадання, де би ти не йшов. Коротше, не можна і на пузо сідати, і всюди проїжджати. Оце махіна. Які тормозі, які амортизатори Fox. Красиве. Це вже прорезинене. Ну, руль взагалі зачетно. Як для Форда ліпісточки. Купа блокировочок є. Тільки Бронко не гарно виглядає, але типу так то сама прикольна тачка. І кнопочки тут вже не в тему. Триматися дуже. Чуваки теж розглядають Раптора, ніколи не бачили такого.